Усім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Давненько вже не виходило відео, тому що все немає часу і не виходить щось познімати. І зараз я швиденько збираюсь, маю бігти по справах і вирішила з вами заодно протестувати кушон, який нещодавно придбала від марки missha, саме Magic Cushion Moist Up у двадцять першому відтінку. Я вже давно хотіла від них попробувати кушони, тому що вони дуже відомі, на них дуже багато позитивних відгуків. І кушон – це така річ, якою можна дуже швиденько зробити макіяж, швиденько його нанести, і він має бути дуже зручним в транспортуванні. Ось така квадратна коробочка, а всередині ось такий круглий кушон. Виглядає таким чином. Ось тут натискаємо і він відчиняється. Всередині є дзеркальце, на якому заклеєна плівка, щоб воно не пачкалось, її потрібно зняти, щоб добре себе бачити. І також є ось такий прорезинений спонж, який можна ось так брати на пальчики, синенького кольору, досить якісний виглядає. Побачимо, чи буде з ним зручно наносити макіяж. І, власне, потрібно буде тональний засіб наносити цією губкою. А сам тональний засіб в кушоні захований. Так, зараз покажу вам. Тут ще одна плівочка захисна, яку потрібно здерти. І ось так ми зараз її з вами разом здремо. Вау! От! І всередині вже видно тональний засіб, який знаходиться в ось такій губці. А зараз візьму, протестую пальцем, бачите, так натискаєте, і такі сліди залишаються, а тональний засіб залишається на пальці. Ось такий він не дуже пігментований. Це має бути як легенький бі бі-крем, хоча зазначаю, що в нього середнє перекриття. До речі, кушон я взяла в двадцять першому відтінку, там є всього два відтінки, двадцять перший і двадцять третій. А двадцять перший має підійти для більш світлої шкіри, саме тому я його для себе вибрала. І хочу я спочатку ще здерти, от зеркальце здираю плівку, і чудово в нього все видно. Брови я вже оформила за допомогою помадки для брів від Benefit і гелю для брів від Lux Visage, мого одного з улюблених. Ось так буду набирати. Це буде такий дуже короткий відеоогляд саме одного засобу. І решту макіяжу я за камерою закінчу і потім покажу вам кінцевий результат. Ось так натискаю, набираю на губку. Ну, не сильно, до речі, він набирається. Мені цікаво, як він буде переноситись на обличчя, чи він буде щось перекривати. Бачите, кажуть, що середня якість перекриття. Вже треба трошки сильніше натискати. Я кушони до цього раніше не пробувала, і тому вирішила нарешті попробувати, що це таке. А от, і кажуть, що він дійсно полегшує життя, тому що швиденько берете на губочку, губка ваша чистенька, наносите.
Ого, а переноситься, до речі, досить, досить таки е, плотно. Тобто, ну, я думала, що буде значно легше він переноситися і виглядати на шкірі. Судячи з того, як він набирався на губку. І досить класно переноситься засіб, тобто губка його не впитує в себе. Я ще губи перед цим зволожила, до речі, дуже класні в Eveline є ось такі бальзами для губ, зверніть на них увагу, вони є з різними смаками. Дуже круто зволожують губи, от на осінь, на зиму, на сухий період дуже, дуже необхідна річ. Взагалі мій must have. У мене завжди в кожній сумочці, в кожній шухляді майже лежить отакий бальзам в різних смаках. Ще в них нічна маска для губ є теж дуже класна. Тому зверніть увагу, якщо у вас завжди пересихають губи, так як в мене. Це ми трошки відволіклись. Давайте трошки наближусь до вас, щоб ви краще бачили, як він перекриває. Я б сказала, що перекриття тут дійсно є середнє, тому що навіть деякі веснушки цей кушон перекрив. І це дуже цікаво насправді. Дійсно легко наноситься. Ще завжди заходжу трошечки на шию, щоб не було різкого переходу. І класно адаптується до відтінку шкіри. Фініш, я б сказала, сатиновий. Виробник заявляв, що він буде зволожуючим. Ще на очі нанесу. На обличчі реально виглядає як легкий бібі-крем, який при тому досить добре перекриває якісь дрібні недоліки. Поки що фініш такий сатиновий на обличчі виглядає і досить комфортно він відчувається. Поки що я задоволена тим, як він виглядає на шкірі. До речі, в пори він не забивається. Чи підкреслює якісь зморшки? Поки що я б не сказала, що він підкреслює зморшки. Він робить шкіру такою сяючою і більш свіжою на вигляд. Зараз я завершу макіяж і повернусь до вас. Завершила макіяж, і мені, до речі, дуже подобається, як це все зараз на обличчі виглядає. Ближче до вечора ще включусь і скажу вам свої враження і те, як цей тональний виглядав впродовж дня і як він зберігся до вечора. До речі, купувала я його на сайті корейської косметики Sweetness і вартував він триста п'ятдесят гривень. До речі, він дуже подібний за фінішем на мій улюблений тональний крем від Enaos вісім пептидів. Ось такий я про нього знімала відео. Цей тональний від Enaos, він значно більш вологий фініш має на обличчі. І якщо комусь, а знаю, що багато кому цей фініш не дуже подобається, хоч інші всі характеристики в нього просто чудові, за рівнем покриття вони дуже похожі з цим кушоном від missha.
Цей кушон від missha менш вологий на обличчі, хоч при тому обличчя теж виглядає сяючим, свіжим і навіть трошки такий вологий корейський ефект є на обличчі, але значно менший, ніж в цього крему від Enaos. Тому якщо ви хотіли попробувати цей, але боялись через його занадто вологий фініш, то можете сміло попробувати кушон від missha. От, і ще скоренько вам скажу, що в мене на обличчі, на губах в мене помада від Larissa у відтінку Pink Mauve. Ось так вона виглядає. Туш у мене від Patricia ledo, ось цієї колекції, з якої я знімала відео про неї. До речі, дуже довго ця туш не засихає, і вона ще й е, водостійка, і мені це дуже подобається. На обличчі я використала палетку від The Balm. Ось таку. Тут є бронзер, рум'яна і хайлайтер. І, до речі, Т-зону і зону під очима я спеціально не припудрювала, щоб подивитися, як він буде, чи буде мігрувати на обличчі, чи буде тримати, чи буде западати в складки, чи ні. І е, поки що це все. Біжу скоренько по своїх справах. Вечором ще включусь і розповім вам, як е, цей тональний поводив себе на обличчі. Пройшло сім годин з моменту, як я наносила макіяж. Зараз восьма година вечора. Що я замітила? Що досить добре, до речі, він виглядав в Т-зоні, не занадто сильно жирнилось, власне, от чоло. Тут такого сильного блиску не було, і тому я без припудрення спокійно можу з цим тоном ходити. Замітила лише, що дуже він зібрався тут в складки під очима. Enaos так тональний вісім пептидів не забивається під очі, а тут досить таки це замітно. У мене такі замітні ось тут є складочки, і в них він так суттєво забився. От. І ще він на носі теж я бачу, що його практично немає, тобто з носу він зліз, хоч я якось ніс особливо не рухала, але я бачу, що в ділянці носа, ось тут де крила носа, його практично не видно. А тут на обличчі він залишився, в пори він не забився, тобто пори він не підкреслив, і так в загальному на обличчі, як він виглядає, мені подобається. Лише от тільки на ніс можна додати, або там, можливо, якщо припудрувати, він буде краще триматись. Загалом в мене таке поки що середнє враження, я б не сказала, що він робить щось вау, тобто він такий звичайний хороший засіб, яким можна на швидкоруч швиденько нафарбуватись і більш-менш розуміти, що ти будеш добре протягом дня виглядати, навіть якщо не припудришся. Звичайно, якщо у вас комбінована або жирна шкіра, то рекомендую дуже добре подумати. Або ви будете постійно його припудрювати, або пошукати краще якийсь інший засіб, який підходить безпосередньо для вашого типу шкіри. Як бачите, в мене вже помада досить таки з'їлась, хоч вона стійка, але трохи зійшла з губ. Я їла Жирну їжу. От брови на місці, до речі, дуже добре тримаються. Вії теж в хорошому стані. От мені ця туш подобається, до речі, туш не осипається. І вона вже в мене досить довго, вона в мене з зими, тобто вже практично півроку є. От рум'яна трошки теж зійшли з обличчя, а загалом макіяж більш-менш протримався до вечора нормально. Я ще вирішила попробувати підправити макіяж, як він буде виглядати. От я, власне, додала трошечки на ніс і під очі розправила під очима, і мені подобається, як це все виглядає. І, до речі, кушон, власне, дуже зручний тим, що його можна брати з собою. Це дуже зручно, ви кидаєте собі це все в сумочку, у вас завжди є з собою спонжик. І якщо десь він зліз, от так як на носі в мене, так, то просто трошечки додали і все, і ви вже дуже свіжо і класно виглядаєте. А дякую, що були зі мною до кінця відео. Всім гарного дня або ж гарного вечора. І всім па-па, до нових зустрічей!